Я таки його знайшов. Красунчик боровик. Доброго ранку! Вітаю всіх підписників, глядачів і просто любителів тихого полювання. Приїхав до лісу вранці, така тиша, а ліс непростий. Зазвичай, як з'являються білі гриби, боровики, то на, в цьому лісі, скажімо так, на сигнальних місцях можна це зрозуміти. Якщо встигну, піду, звичайно, перевірю ці місця. Можливо, вдасться щось знайти, тому що вже у грибних групах, наприклад, у Фейсбуці, ну, дуже багато таких фото, скажімо так, люди знаходять досить багато білих грибів. Ну, це ми перевіримо. Так, більше поки я тут грибочків не бачу, тож йду далі. Всі саме цікаві знахідки я вам покажу. Всім приємного перегляду. І попрошу вас підтримати канал вподобанням, підписатись. На жаль, тільки десять відсотків глядачів ставлять вподобання, а це дуже допомагає розвитку каналу. Одне вподобання, мінімум десять глядачів приваблює на канал. Буду вам вдячний за підтримку. Ну що ж, йдемо. У мене, як бачите, просто чудові новини. Ось такий біленький грибочок. Виглядає твердим, сподіваюсь, не червивий, тому що росте такому на хвойному опаді, таке вже перепріле листя. Грибочок чудовий. Поки що інших не бачу, але скажу так, тут знайти білі гриби досить таки тяжко. Сьогодні обіцяють дощ. Я тут буквально на декілька годин. Побачимо, буде він чи не буде. Чи знову синоптики помилились. Але я хочу з'їздити на місця свої і перевірити, чи не з'явились знову білі гриби. Був у неділю, то поки що не було. Знайшов тільки одненького. Ну а, як ви самі розумієте, сьогодні вже вівторок, через день можна повністю їхати перевіряти, тому що ростуть гриби швидко, особливо влітку. Зараз буду дивитись, що він, червивий, ні. І шукати ще.
Попереду ще світить сонечко, а з цієї сторони вже потрішки насуваються хмари. Так, поки що біленьких не знайшов. Ну, але тут їх досить таки тяжко знайти. Зараз ми, можна сказати, переходив так від місця до місця. І зараз підемо по таких місцях, де ростуть зазвичай дубові сітчасті, краснюки. Потім перевіримо, звичайно, місця, де росте е, наш заокеанський гриб, а саме боровик золотистий або канадський боровик. І тоді вже, якщо встигнемо, разом перевіримо місця з боровиками і також з дубовими. В принципі, план простий, треба тільки встигнути все зробити вчасно. Погляньте, погляньте, який красунчик тут росте. Перший дубовий сьогодні. Але краса. Бачу, тільки дірка від цього, як він називається, від дротяника. Той, що картоплю їсть. А там попереду, бачите? Тик-тик-тик. Я ще не дивився тут навколо. Вже хотів цього першого показувати, а потім дивлюся, там ще один стоїть. Ну що, супер. Бачите, всі грибочки такі малесенькі ще, просто ідеальні. Так, а це от що? А я його не бачу, чесне слово, при вас знайшов. Ніби щось таке. А, показую, як є. Він повністю червивий. Цей повністю. Хіба що шапинка. Тут, значить, залишиться. Куда? Ну, але як є, так і показую. До речі, той попередній грибочок. Ну, він здоровий, жодної дірки. Зараз буду намотувати тут круги і шукати, обдивляти ще. Раз вони з'явились, можуть бути і більше їх тут. Відійшов, значить, менше десяти метрів. І росте ще одненький, також малий. Але твердий. Значить, добре. По одному, по одному. Але бачите всі якого розміру. Просто стандартний, однаковий розмір. Початок гарний. Йдемо ще вперед. Сподіваюсь, буде видно, тому що стає в лісі все хмарно і хмарно. Погляньте, яка краса. Ось це самобільший поки на сьогодні.
І він, ну, пару дірочок бачу, він, в принципі, здоровий. Суперовий гриб, правда? Але більше поки не бачу. Де-інде по лисичці. Бачу ще одного грибника, також дуже мало носив. Так, ну будемо поспішати, хочеться якнайбільше місця обійти. Пройшло декілька хвилин, хоча я вже трішки обійшов. Дивіться, який красунчик. Також твердий, міцний. Не бачу, щоб було поїджене десь, щоб хробачки були. Сподіваюсь, здоровий. Гляньте, яка краса. Що, ми сьогодні і більших трішки назбираємо. Давайте зразу покажу, що є. Ось, в принципі, грибочки, трішки лисичок. Слабо з лисичком сьогодні. Але грибочками також радий. Просто ніч настає в лісі. Особливо там, де дуби, де таке щільне листя. Тяжко шукати вже стає. О, хоч ще не звикли, ще тільки ось десять хвилин тому світило сонце і починає затягувати все. Вимкнув камеру тільки, а тут погляньте ще один. Це якийсь трішки ніби м'який, чи це мені так здалося. Сидів міцно. Також непогано. Середненький такий. Бачу, ще попереду лисичка, ну то разом і заберемо. Ну то ж лисичка така красива. Зараз будемо ось це все місце обходити. Дуби, осика. До речі, в окремих випадках дубові грибочки також можуть утворювати симбіоз із осикою. Вже дощик накрапає. Погляньте. І що це в нас? А це в нас другий білий. Тобто це не дубовий сітчастий. Хоча, а так, біля кого я дерево знайшов. Здається, біля цього дуба. Цього не найбільшого, але, скажімо так, другого за розміром дубового. Такий на довгій ніжці. Ніби все, я оглянувся, пішов ще походив далі, повернувся і ось маєш. Напевно, птахи відчувають якусь грозу чи що, тому що дуже голосно співають. Послухайте.
Вже трішки ходжу, ходжу, але пауза, дубових поки не знаходжу. Зараз підемо тут оглянемо, тут зазвичай ростуть, буває, боровики. І саме тут торік я знайшов двадцять дев'ятого липня. І двадцять дев'ятого липня поїхав вже на свій звичний ліс і там вже знайшов красиві боровики. Хто не бачив, перегляньте відео. Хоч тоді вдалося небагато знайти, ну але це був просто початок такої літньої хвилі. Сподіваємось, і зараз так само ж буде. Ну, але поки що фото в різних групах дивився, жодного поки ніхто боровика не знаходив. Продовжуємо збір. Дощ трішки то посилюється, то перестав вже зовсім. Добре, що немає сильного вітру або сильної грози. Ну, але день ще може бути. Це ще тільки хмара підходить. Так. Гриби тут на дні вже, вже трішки лисичками прикидав. В принципі, сьогодні досить таки непоганий результат. Ще трішки походимо, ще час є. Вже декілька місць з боровиками оглянув, поки що нема, але зараз будемо ще дивитись на інших. Самі розумієте, помітив я її дуже здалеку. Просто еталонний розмір. Зараз особливо після дощів, ну просто. Хоч їх і не дуже багато, ну але шукати одне задоволення. Але потрібно не тільки дивитися вдаль, але й дивитись під ноги. Тому що багато таких у мохові повністю, що їх майже не видно, і багато під листям. Ну ось, наприклад, цю здалеку не помітиш. Хіба що будеш повз проходити. Звичайно, є і малесенькі починають рости. Ну ось, наприклад, це ще трішки більше, а решту залишаємо.
Зараз будемо ось цю осику перевіряти. Сподіваюсь, знайдемо підосичники, краснюки. Є тут декілька місць. І окремі грибники також показують фото своїх знахідок, що знаходять досить таки багато їх. Зустрічали ви в себе таких слимаків? Ану пишіть. Ось порівнянні з рукою. Оце він зараз так зжався, а як починає повзти, сантиметрів до десяти приблизно. Ну що ж, прийшов я на те місце, де був і торік. Де торік, двадцять дев'ятого, були перші боровики. Такі літні. І знову на тому самому місці. Ну не прямо геть на тому тому. Вже старий. Можна було і раніше. Торік десь тут на мохові. Буквально п'ять метрів. Зараз буду ще оглядуватись. Помітив цього так трішки здалеку, ну але все рівно красивий гриб. Початок є. Правда, він, не знаю, такий тут м'якуватий. Надріжу, гляну, побачимо. Ну, ніхто сильно не сподівається, що влітку будуть здорові сильно гриби. Зараз така тиша стала взагалі. Нічого не чути. Знайшов ще бабку. О, не думав, що вона така. Можна було і не вмикати камеру. Просто шукаються досить гарні лисички, я вже навіть і не показую. Починається знову дощ. Потрібно пришвидшуватись, щоб сильно не змокнути. Погляньте, які екземпляри. Просто супер.